Я запрошую до нас нашого наступного спікера Ситюк Антоніну, яка розкаже нам, презентує Інститут муніципального менеджменту та програми навчання для ОСББ та управителів. Прошу вас привітати пані Антоніну.
Дякую дуже. Шановні колеги, доброго дня. Щиро дякую від імені інституту за можливість сьогодні виступати перед вами. Дякую організаторам і дякую вам. І низький уклін всім вам за ту нелегку, але дуже важливу працю, яку ви сьогодні всі робите, за ту відповідальність, яку ви сьогодні готові брати на себе. Щира вам вдячність і низький уклін. З-поміж усіх галузей національного господарства житлово-комунальна піддається змінам найважче. І це зрозуміло, адже тривалий час галузь була дотаційною і вже виробився певний менталітет, певне споживацьке ставлення до цієї галузі. Категорія свідомого власника, який готовий нести відповідальність за своє житло, зокрема матеріальну відповідальність, формується дуже важко. І ще одним стримуючим фактором реформування сьогодні є відсутність достатньої кількості кваліфікованих кадрів в житлово-комунальній галузі, які могли б ефективно працювати у численних невизначеностях законодавчих, які сьогодні існують, і ви всі про це чудово знаєте. І з прийняттям 417-го закону ринок управителів житла, він все ж таки починає формуватися, хоча і дуже такими повільними темпами, але тим не менше цей процес вже запущений. І сьогодні, власне, на державному рівні відсутня саме системна робота щодо освітніх заходів у цій сфері. Ось що є дуже великою проблемою. І у зв'язку із цим вузьким колом фахівців, які стояли у витоків реформи житлово-комунального господарства, виникла ідея створити такий навчальний заклад, який би став надійною опорою для таких ідейних відповідальних людей, як ви, і допомагав би у реалізації всієї діяльності, будь то ОСББ, будь то управитель чи управляюча компанія. Так, на чолі із Олійник Наталією Іванівною створено було Інститут муніципального менеджменту при підтримці Фонду розвитку та інновацій житлово-комунального господарства і Асоціації управителів житла.
Наталія Іванівна – доктор наук державного управління, професор Національної академії державного управління при президентові України. Вона весь свій творчий, науковий, професійний шлях присвятила саме житлово-комунальній галузі. І за час своєї діяльності, звичайно, що вона оточила себе колом дійсно відповідальних фахівців, експертів галузі, які сьогодні є нашими викладачами, лекторами нашого інституту, і вони готові з вами ділитися своїми знаннями, вміннями, своїм досвідом і скласти вам підтримку у вашій роботі. Також Наталія Іванівна налагодила співпрацю з міжнародними донорськими організаціями. Вони також надають нам своїх лекторів для проведення навчальних семінарів, якими ми займаємося. Тому наш кваліфікований викладацький склад завжди до ваших послуг. Основною метою нашого інституту є запровадження системи комплексної підготовки управителів багатоквартирних будинків і підвищення кваліфікації спеціалістів житлово-комунальної галузі. Основною місією інституту є забезпечення комплексного підходу до навчання спеціалістів сфери житлово-комунального господарства та енергоефективності. Зараз перед вами слайд, на якому представлені основні напрями діяльності нашого інституту. Ну, зокрема, хочу зупинитись на тих напрямах, які вже сьогодні реалізовуються, і вже є певна історія їх реалізації і певні результати. А саме, це підготовка управителів, менеджерів багатоквартирними будинками, це проведення бізнес-тренінгів з посттренінговим супроводженням, проведення тренінгів для ініціативних груп співвласників будинків, а також навчання керівників, голів ОСББ. І ще це співпраця з місцевими органами влади. Виїзні семінари ми проводимо на їх запрошення. Також нами розроблений у співавторстві із Києво-Могилянською академією курс «Маркетинг» у сфері управління багатоквартирними будинками. І наразі розробляється курс дистанційного навчання також для того, щоб було зручно з усіх куточків України отримувати навчальні послуги. Хочу зупинитися на розробленій та запущеній дводенній програмі семінарів, яка вже сьогодні запущена, працює, отримує позитивні відгуки від наших слухачів. Ця програма включає у себе низку блоків, які дозволять отримати нашим слухачам саме повний комплекс знань, необхідних в їхній роботі. Це і юридичні питання, і фінансово-економічні, і бухгалтерський облік, маркетинг, і також технічні аспекти утримання будівель. Тобто, пройшовши такий дводенний семінар, дводенний курс, у вас є повний комплекс усіх знань для того, щоб проводити свою діяльність успішно.
Хочу також більш детально зупинитися окремо на питанні маркетингу у сфері управління багатоквартирними будинками. Річ у тім, що житлова комунальна галузь тривалий час була монополізована і ставити таке питання, як маркетинг, взагалі було недоречно, оскільки ніхто не займався саме питаннями просування своїх послуг. Це все було автоматично налаштовано в адміністративно-командному режимі. Сьогодні ж, коли ми переходимо на ринкові основи і виникає питання саме пошук клієнтів, просування послуг, як завоювати клієнта, як домогтися того, щоб мешканці довірили саме вам управління вашим будинком. На всі ці питання відповідає наш одноденний тренінг-семінар, який розробила Ірина Гриджук, це кандидат наук з державного управління, викладач Києво-Могилянської академії, успішний тренер. І протягом одного дня повністю у наших слухачів є можливість набувати на цьому тренінгу практичні саме навички, практичні вміння, які безпосередньо одразу зможуть вам знадобитися у вашій роботі. І ще хочу зазначити, що після завершення навчання, будь то дводенний семінар, про який я розповідала, будь то семінар по маркетингу, наші слухачі отримують сертифікати і отримують посттренінгове супроводження із нашими викладачами. Тобто протягом вашої діяльності ви можете підтримувати з ними зв'язок і звертатися вже з тих питань, які у вас виникають у ході роботи. Нами вже було проведено низку семінарів. Із них було 4 семінари проведено у Києві, а також було налагоджено співпрацю з місцевими органами влади, і ми провели 2 виїзних семінари саме на замовлення міських рад у Луцьку, такий семінар ми провели, і ще один семінар у Борисполі. Зараз продовжуємо налагоджувати співпрацю, контактувати з місцевими органами влади. Кому не байдуже підвищувати рівень освіченості населення з питань управління багатоквартирними будинками у себе на містах, ми готові приїхати, розповісти і допомогти всім бажаючим. Більше не буду вас затримувати. Щиро дякую за увагу. Спасибі вам і успіхів у вашій нелегкій роботі. Всіх запрошуємо на навчання.
Я перепрошую, а інтенсив проводиться на якій території? Це де ваша адреса? Чи...
Наразі ми співпрацюємо з приводу оренди зала з Укрінформ Богдана Хмельницького 8/16 у Києві. Це метро Театральна. Дуже зручний, комфортабельний зал. Зазвичай ми там ефективно працюємо і, ну, власне, всі задоволені. Зазвичай ми там.
І в якому режимі ці 2 дня? Це будні чи вихідні, чи з якої години по
Дякую за питання. Зазвичай ми працюємо в будні дні з 9 до 18. У нас передбачено харчування програмою, це обід і кави-брейки, і навіть дружня вечеря є у перший день, щоб ми могли згуртуватися, більше познайомитися і досягти такої, ну, дружніх стосунків з нашими слухачами. Поки що, слава Богу, це дає свої результати. Ми дійсно отримуємо, ну, такі позитивні враження від наших слухачів, співпрацюємо з ними, надаємо їм корисну розсилку, допомагаємо з усіма питаннями і вже знайомі особисто, практично з проблемами кожного знайомі.
Ну і вартість інтенсиву, якщо це не секрет.
Якщо говорити про дводенний семінар, його вартість 4300 гривень, але є дуже гнучка система знижок, вона представлена на нашому сайті, і ми обов'язково, ну, скажімо, дійдемо консенсусу із будь-яким бажаючим, тому що ми розуміємо, що у вас також, ну, таке становище, що матеріальне питання займає не останнє місце. Тому телефонуйте обов'язково, якось порозуміємося, щоб ви прийшли на навчання.
Дякую. Дякую.
Ще будуть питання? Дякую вам.
Ви вже закінчили? Так? Я пропоную поставити питання. Як нас стало мало несподівано. <laughs> Куди всі зникли. Так. Тоді дуже дякую, пані Антоніно, за вашу презентацію.
Я також вам дякую.
Презентацію ви нам залишили, правильно?
Спасибі. Звичайно.
Дуже дякую.